Цифри, е, ну, тобто загалом можете з, з, десь зорієнтуватися та, по, по рекламі. Ми стараємося е, максимум все, всього, ну, тобто, людей переконати, що це є соціальний громадянський проект, і, відповідно, рекламодавців стараємося, е, тобто, щоб це було, ну, якнайдешевше, десь безплатно, десь по дуже великих е, знижках. От, відповідно, тобто конкретної цифри мені зараз важко сказати. От, тобто, е, ну, це явно більше ста тисяч гривень. От. Е, фінансування, тобто ми не приховуємо, тобто це є е, Руслан Савчишин, ай ті-компанія, ну, один з власників одної потужної ай ті-компанії, от, і Ярослав Колодій. От, е, це є наразі джерела фінансування. Ми ще шукаємо, тобто весь бюджет ще не є закритий, він дуже динамічний, в тому числі через курс долара. Відповідно, щось було місяць, там два тижні тому на старт проекту одні ціни, зараз зовсім інші. Відповідно, тобто ми в пошуках це, але тобто ми відкриті.
Ми відкриті для спонсорів, але на умовах того ж, тільки єдина умова, яку ми зобов'язуємося перед спонсором виконати, зробити все чесно.
Так, ну, тобто,
Вже були спонсори, які: добре, я готовий давати гроші, але мені, будь ласка, щоб оцей от кандидат не війшов в п'ятдесят.
або щоб цей війшов там обов'язково там на якихось позиціях. Ми сказали, вибачте, але ми не зможемо прийняти від вас ці гроші за такі, на таких умовах.
Хоча реально ті кандидати могли, могло чисто співпасти так, що <laughs> підійшло би їм, але ми не хотіли просто, ну, ні в якому разі на таких умовах.
Я, ну, є принципова, є принципова позиція в тому, тому десь ми краще щось не зробимо, і, ну, тобто в інформаційному плані е, трошки менше, так, але тобто, це однозначно має бути чисто і...
Це, це нечесні умови.
Чи розумієте ви, що за зовнішніми ознаками, от розміщенням великої кількості палаток по місту, бікбордів, реклами в соціальних медіа, ну і так далі, що сприймається це як політичний проєкт? Якщо приїхати в Київ буквально днями, то це там вже виборча кампанія стартувала, а в Тернополі фактично тільки лише білі палатки з соткою.
Там вже все почалося.
Так, ну, ми маємо розуміння, палаток насправді небагато, п'ять штук тільки, вони просто по, по місту мігрують, і тому, можливо, таке сприйняття.
І вони білі.
О, та, і вони білі поки що. Е... Е, ну, є розуміння тому, але є проблема в тому, ну, тобто, ми маємо виховати суспільство трошки. На жаль, е, наше суспільство, воно стало настільки, ну, в переважній більшості там, цинічним, прагматичним, що вони розуміють, ну, Що не може бути щось просто так, е, якась громадянська ініціатива, що це однозначно під вибори, що це однозначно хтось щось з цього має мати. Так, з цього проекту е, хтось щось буде мати. Але цей хтось – це типу громада Тернополя. От. І, на жаль, мало хто це розуміє, але ну, треба рухатися. Треба рухатися вперед, треба щось починати. Ну, це перші кроки. І, ну, в тому числі через те проект унікальний в тому, що він не є під когось, під щось. І, тобто, ми, на жаль, політику в основному сприймаємо як, ну, передвиборчу кампанію, як інвестицію. Так? Інвестиції, щоб потім ці гроші, прийшовши до влади, відробити. От. В цьому плані це також є інвестиція, але інвестиція в громадянське суспільство, яке потрібно виховувати для того, щоб потім ми мали, в тому числі при владі, осіб, які будуть думати, як розвивати місто, а не як відробити, відбити собі ту інвестицію, яку вони вклали під час виборчої кампанії.
Ну, ще додатково додам до слів Назара. Революцію робили романтики, це що в нас було. І так само романтики допомагають в великій мірі АТО. І ці романтики, які допомагали і революції, і АТО зараз допомагають, і допомагають нам робити цей проект фінансово. Тобто, ну, це виключно з романтичних міркувань. Можливо, так, це по-наївному виглядає збоку, що побудова громадянського суспільства – це як комунізм, воно недосяжне побудувати саме громадянське суспільство. Але ми повинні рухатись в тому напрямку і повинні робити якісь кроки. Це один з небагатьох тих кроків, які ми вирішили, що ми в змозі і в силі зробити в Тернополі.
Чи розумієте ви, що цей ваш селекційний відбір, якщо так можна сказати, може хтось використати для своїх, ну, скажімо так, політичних цілей і так далі? Бо на носі вибори.
Ну, ми, найбільше, що ми боїмося, що якийсь політик, умовно, в червні, в липні скаже: от я зробив такий класний проект і так далі. Ну, ми будемо страхуватися, тобто ми будемо проводити там кампанію, що, ну і ми вже говоримо, що якщо будь-яка політична сила чи будь-який політик, чи на цьому етапі, чи по завершенню, е, скаже, що це є е, їх, його проект, чи вони цей проект підтримували якось організаційно, фінансово і так далі, то ми зараз заявляємо, що це є провокація і неправда, і брехня. От. Тому це і на майбутнє, і зараз. Е, відповідно, як використати, ну, на нашу думку, найкраще, ну, ми би хотіли, щоб політики цей проект використали, це щоб вони е, в свої списки запросили тих людей.
І щоб ці люди в перспектив... в кінцевому варіанті з тих ста людей, там, не знаю, міська рада буде тридцять-двадцять чоловік, моє сподівання, от, щоб з тих ста людей в ту раду попало, ну, сподівання, щоб всі, та, тридцять були в того, з того списку, е, щоб начальники управлінь і також були з цього списку, щоб громадські ради формувалися не так, як нас вони формувалися, а дійсно формувалися з того списку, і щоб е, слово авторитетної людини мало вагу для влади, щоб вони рахувалися. Та? Тобто, щоб це не було просто е, інструмент е, маніпулювання громадською думкою, що от нас громадська рада там підтримує, та? А хто громадській раді? От питання стоїть, правильно? А тут, якщо в громадській раді будуть особи, люди, які зможуть і сказати конкретне фе владі, і сказати, ні, це неправильно, цього не треба робити, і влада буде боятися їх сказати. Тобто, і ми хочемо, щоб ці люди там були. Тобто, е, ми не кажемо, що ці сто людей всі мають бути там в міській раді і так далі. Тобто поняття... Е, ми хочемо, щоб ці люди взяли в загальному відповідальність на себе за розвиток міста. В, як, в яких іпостасіях? Воно це дуже широко. От. Але сам факт, щоб ми створили, ну не знаю, ясно, що воно є, ну, немає там стовідсоткової об'єктивності, так? Але як мінімум це такі кроки, які е, дадуть як мінімум спробу створити а-ля Раду старійшин Тернополя, та людей авторитетних, людей, які... Це. Ми дуже маємо велике сподівання, що і динаміка це пока підтверджує, що е, все-таки активність є. Тобто ми вже подолали е, планку, ну, за півтора тижні ми подолали планку будь-якого соціологічного опитування чи будь-якого опитування в Тернополі. Тобто ми вже подолали там чотири тисячі. От. Тобто найрозкрученіші опитування і всякі речі, тобто вони мали менше чотирьох тисяч. Ми спеціально десь е, ці речі, речі моніторили. Але це тільки півтора тижні відбулося, і при тому, що дана фаза є активною. Тобто треба написати щось. Не просто клас, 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 там проголосувати за когось, а написати. Ну, тобто вона складніша. А в етапі голосування ми маємо сподівання, що ще більша активність буде. От, ну, і інформаційна хвиля піде більше, і, і так далі. Тому отак.